Добрий день, друзі! Сьогодні до нас завітали в бібліотеку музей Миколи Степановича Вінграновського пошановувачі рідного слова, шанувальники нашого геніального земляка, письменника Миколи Степановича Вінграновського. Це студенти Первомайської філії Львівського приватного вищого медичного фахового коледжу «Монада». Вони підготували для сьогоднішнього незвичного, незвичайного дня декламування улюблених поезій Миколи Степановича Вінграновського. І ми з приємністю послухаємо їх сьогодні в оточенні нашого прекрасного оформлення нашої бібліотеки музею його імені. Разом з ними прийшли їхні наставники. Це директор Пшенишнюк Юрій Петрович, це викладач української мови і літератури Кумарянська Тамара Олександрівна і викладач культурології Пшенишнюк Олена Максимівна. Ну що ж, дорогі друзі, запрошуємо вас до декламування. З задоволенням послухаємо ваші декламації. Будь ласка.
Вишневська Віра. «Далекими світами». Я обрала цей твір, тому що він мене надихнув. Людина, як птах, вільна, де б вона не жила, вона любить свій рідний край і повернеться додому. Далекими світами, вночі і по ночах, горбатими морями летів додому птах. Його мала голівка боялась над крилом, та зацвітала гілка блакитно-білим сном. Та птах сказав до себе, до вітру на крилі: нам лиш літати небом, а жити на землі.
Я Чепурна Аліна. Я обрала цей вірш, тому що, ну, я думаю, тема кохання буде завжди актуальна на всі часи. Вас так ніхто не любить. Я один, я вас люблю як проклятий, до смерті, земля на небі, вечір, щастя, дим. Роки й рік, сніги водою стерті, димлять століття, води і народи. Вони мені одне лиш, ви і ви, моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні, свій листок останній.
Я Любов Петракій, і я обрала твір саме цей, тому що у ньому згадуються кольори червоний і чорний, які саме для мене уособлюють добро і зло, яке є актуальне на цей час. Блакитно на душі.
Блакитно на душі, забув, коли мовчав, вже згасли пальці, билася дорога, а тут тобі й нате молочай, при березі, в камінні, на порогах. Кричало серце літака за ним, а там внизу вода свій берег мила. І весни починалися із зим, і ти неподалеченьку ходила. Де не повернешся, кругом у світі ти, душі світання, сутінку печалі, нема в тобі ні зрад, ні марноти, ти вся як є, і вся як будеш далі. Люблю тебе, ми думаємо одне, за білим чорне, поза ним червоне, не вітер тишею, а тиша вітром дме, і тане мак, червонім чорне тоне.
Дідур Владислава, "Ти вся чистота, ти любов". Ти вся чистота, ти любов, довірливість благословенна, твоя краса мені свята, твоя любов мені священна. Троянду неба і землі, в тобі всі їхні барви грають, у мене сльози розцвітають, цвітуть думками на чолі. В будинок твій я входжу, наче в сад, і для тривог моїх, турбот моїх, розрад мені дарує він красу землі і неба. Я першим поглядом завжди дивлюсь на тебе. Мені присвячує ти літ своїх світання, весну кохання, весну свого світання.
Владова Аліна. Вже небо не біжить тим синьо-білим бігом. Вже небо не біжить тим синьо-білим бігом в своєму зорехмарному ряду. Завіяло, заговорило снігом у полі, попід садом і в саду. Погасло небо, і землі не чути, сплять босі села в хаті на печі, і сняться їм борщі, і калачі, та день будучний миром не забутий. Лиш царство заяче гасає і живе, бринить де-інде безголовий сонях, і скирта думи у сніги пливе, пливе стара позаторішня соня.
Чеботарьова Вікторія. Ходімте в сад. Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі в квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки, затисла груша в жовтих кулачках, смачного сонця лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанинний ряд заплутався у сонному волосі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління, покажу вам очі.
Відомий літературознавець назвав Миколу Степановича Вінграновського чарівником слова. Наскільки влучно він сказав, Іван Дзюба, наскільки тонко він підмітив оцю особливість поезії Вінграновського, чарівник слова. І сьогодні, я думаю, всі ми переконалися і відчули оцю чарівність слова нашого великого земляка, письменника Миколи Степановича Вінграновського. Я дуже вдячна, ми, весь наш колектив музею вдячний вам, дорогі юні друзі, за вашу працю, за ваше розуміння його поезії, за вашу любов до його творчості. Ми вдячні викладачам за те, що привили вам цю любов. Ми бажаємо вам успіхів, ми бажаємо вам успіхів в навчанні і в творчості. Всього доброго!